Золотий тиждень, Сінко де Майо та нові літери Hay Day.
Golden Week, Cinco de Mayo, and new Hay Day letters? Finally, some peace.
Нарешті можна відпочити. Вибач, настав час молочних новин. Молочні новини. Всім привіт! У травні на вас чекає справжній розквіт цікавих подій та обмежених за часом нагород, які краще не упустити.
Hello, everyone! May is blooming with exciting events and limited time rewards you won't want to miss. Let's dive into everything coming your way this month in Hay Day.
Погляньмо на все, що готує нам Hay Day цього місяця. Для початку ми відзначимо Золотий тиждень.
We're starting with some Golden Week celebrations. Complete truck orders during the event to earn a new temporary currency, Koi Fish.
Виконуйте замовлення на доставку вантажівкою під час цієї події, щоб заробити нову тимчасову валюту коропів, і використовуйте їх, щоб розблокувати предмети у каталозі Золотого тижня.
Then, use your koi fish to unlock items in the Golden Week catalog. This catalog is also packed with themed decorations, including the bento box and bamboo forest.
У каталозі буде безліч тимчасових прикрас, включаючи бенто та бамбуковий ліс.
Summer is just around the corner and the little chicks are getting ready.
Літо не за горами, і наші курчата вже готові до нього.
Keep an eye on this month's Farm Pass for seasonal decorations like the vertical garden and rainwater collector, along with perks and handy items to help with your day-to-day farm.
Тому у FarmPass цього місяця будуть такі сезонні прикраси, як вертикальний сад та збір дощової води. А також привілегії та корисні предмети, які стануть вам у нагоді на вашій фермі.
A new sanctuary valley season is here and it's taking you all the way to Madagascar.
Настає новий сезон долини із заповідником, який перенесе вас на Мадагаскар.
Collect tokens and earn the adorable stone lemurs as your reward.
Збирайте жетони та заробляйте чарівних кам'яних лемурів. Хтось сказав фієсту?
Did someone say fiesta? Join the global boat event on May 4th and work together with the community to unlock this decoration.
Беріть участь у глобальній події із завантаженням пароплава 4 травня та допоможіть спільноті розблокувати цю прикрасу.
The Fiesta continues with a new task event starting May 8th.
Фієсту продовжують подію із завданнями, що розпочинається 8 травня.
It will feature festive rewards like the Mariachi Corner and the Piñata Party, along with must-haves like expansion permits, vouchers, and puzzle pieces.
У ньому можна буде отримати такі нагороди, як маріачі та конкурс піньят, а також дозволи на розширення, ваучери та шматочки головоломки.
Slow down, breathe in, and roll out truck orders.
Зупиніться, зробіть глибокий вдих і відправляйтеся завантажувати вантажівку. У глобальній події з вантажівкою на вас чекає прикраса спокій і умиротворення.
The global truck event brings a calming reward, the mindful moment. All you have to do is relax in your favorite cozy spot, complete truck orders, and join the community in reaching their global goal.
Вам потрібно просто знайти тихий куточок, влаштуватися зручніше та виконувати замовлення для вантажівки, допомагаючи спільноті досягти мети.
A new county fair event is on the way.
Вас також чекає новий ярмарок.
Fill baskets, earn ribbons, and unlock daily surprises, all while collecting the purple flower currency.
Заповнюйте кошики, заробляйте стрічки та отримуйте щоденні нагороди, заробляючи валюту події фіолетові квіти.
Collect all the daily stamps in the event calendar to unlock the flower shelf.
Зберіть усі календарні події, щоб отримати квіткові полиці. Фіолетові квіти можна витратити в новому каталозі, де серед іншого є топіарій літери, що складається у напис Hay Day.
Spend your purple flowers in a new catalog which includes the Hay Day topiary letters. The catalog refreshes every 2 days, so be sure to grab your favorites before they're gone.
Каталог оновлюється кожні 2 дні, так що визначайте прикраси, що сподобалися, поки вони не зникли. Ще більше веселощів буде у новій події з завданнями.
There's even more fun with the upcoming Cozy Task event. Complete tasks to unlock the cheerful sprinkler fun decoration, along with other helpful tools and rewards.
Виконуйте завдання, щоб розблокувати прикрасу веселі бризки, а також корисні інструменти та приємні нагороди. Нові прикраси цього місяця увійдуть в три нові колекції.
This month's new decorations will appear in 3 new collections. Scan this QR code or click the link in the description to unlock one of them now.
Відскановуйте цей QR-код або перейдіть за посиланням в описі, щоб розблокувати одне із них уже зараз.
That's it for today. See you next time.
На цьому поки що все.
Bye!
До зустрічі наступного разу. На все добре. Також ще відскановуйте мій QR-код на мою телеграм-групу, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, та діліться з друзями цим відео. Озвучував @dmichenko_43.